До уваги членів Т В К Чорнозуба Івана Івановича, Іващука Володимира Михайловича, Ковалика Романа Михайловича, Андрунцева Михайла Васильовича, Борейка Михайла Михайловича, Бугери Лариси Іванівни, Василика Михайла Васильовича, Вітвіцької Клавдії Олексіївни, Гонтаря Григорія Миколайовича, Гордієнко Євдокії Фоківни, Гребеняка Тараса Володимировича, Лотоцької Світлани Вікторівни, Малахова Юрія Аркадійовича, Маціборського Олександра Петровича, Приймаченко Степаниди Петрівни, Ракочого Богдана Дмитровича, Сандій Віолети Робертовної, Снітинського Йосипа Васильовича. Наші вимоги: оголосити результати виборів по всіх виборчих округах міста Тернополя на основі протоколів дільничих виборчих комісій, продовжити виконання покладених законом про місцеві вибори повноважень, оскільки складення повноважень після дня голосування законом не передбачене. До органів прокуратури, С Б У та міліції в повній мірі і об'єктивно розслідувати факти бездіяльності членів Т В К, фальсифікації виборчої документації та результатів волевиявлення. Для членів Тернопільської міської виборчої комісії нагадуємо, що за фальсифікацію виборчої документації передбачена кримінальна відповідальність за статтею сто п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі терміном до п'яти років. Слава Україні! Героям!